Україну чекає аномальна спека. Метеорологи лякають. Улітку стовпчики термометрів сягнуть понад 40 градусів. Уже зараз за кондиціонерами шикуються черги. Проте вимоги до охолоджувачів у покупців зросли.
Очень важно, чтобы он был надежным, тихим в работе, экономичным. Актуальными на рынке стали кондиционеры производителя Samsung. Очень важно, что производитель дает гарантию на компрессор именно 10 лет, чего не делают другие производители.
Виробники кажуть, покупцям уже мало, аби кондиціонер просто охолоджував. Тому можливості пристроїв постійно розширюють. Остання розробка – спеціальний фільтр, який допоможе очистити повітря.
HD-фільтри зберігають повітря у приміщенні свіжим і чистим, а також запобігають проникненню бруду і алергенів до вашого помешкання.
І ще одна важлива функція для кондиціонера – контроль напруги, особливо в Україні. Адже проблеми з електромережами не новина, особливо у старих будинках. Виробники запевняють, модельний ряд Samsung витримає перепад до 400 вольт.